Виборами величезний тиск адміністративного ресурсу. До нас сьогодні надходять вістки з різних областей України про буквально фізичні напади на наших кандидатів. Це просто як повідомлення з якогось фронту. І е, нам дуже важливо сьогодні донести до наших виборців про ту ситуацію, яка склалася в країні, і про те, що сьогоднішні вибори – це поворотний момент, коли мирним чином, відповідно до законодавства, ми можемо змінити авторитарний режим, який сьогодні склався у нашій країні. І е, ситуація складається такою, що е, дуже часто ми не бачимо в засобах масової інформації прозорих, відкритих дебатів про те, що саме пропонують кандидати в депутати, що саме пропонують партії, яке, які майбутні кроки вони готові зробити в парламенті, а скоріше це пропонується війна якогось чорного піару. І з цього приводу якраз в об'єднаній опозиції «Батьківщина», яка сама по собі являє прецедент, бо вперше в українській історії об'єдналося вісім парламентських демократичних партій на одній платформі, і е, були подолані амбіції різних гетьманів, що ще раз свідчить про те, наскільки в загрозливій ситуації опинилася країна. Але поряд з тим ці партії об'єдналися не тільки проти цього кримінального олігархічного режиму, але й на основі серйозної програми, яку ми пропонуємо у парламенті. А саме це є вісімдесят законопроєктів з різних сфер життя країни. Я, зокрема, відповідаю за напрямок освіти і науки і з великою радістю зможу вам розповісти про напрямки тих змін, які ми бачимо у сфері освіти і науки. Але хотіла б сказати, що в цьому пакеті законопроєктів першочерговими, ми переконані, мають бути законопроекти, які визначають відповідальність влади перед виборцями. Тому що сьогоднішня проблема, чому ми дійшли до такої ситуації, є якраз у безвідповідальності влади. Народного депутата обрали, і він забув про свої обіцянки і про те, що він зобов'язаний зробити за час своєї каденції. Ми маємо народних депутатів, які просто не те, що перебігають з фракції в фракцію, а вони не ходять на роботу в сьогоднішньому парламенті, отримуючи заробітну плату з податків громадян. В зв'язку з тим, е- В пакеті законопроєктів є законопроекти про відповідальність, а саме про можливість відкликати народного депутата виборцями, якщо він не виконує своїх зобов'язань. Це надзвичайно важлива новація, і ми обов'язково одразу серед перших законопроєктів внесемо цей законопроект. Друге, про кримінальну відповідальність за голосування чужою карткою, тому що не може бути такого, що в залі п'ятдесят депутатів на табло двісті двадцять голосів. Це парламент перетворений вже у цирк і е, фактично тільки номінально існує. Має бути відповідальність кожного народного депутата, а також зняття недоторканості тільки в пакеті депутатів, суддів і президента. Ми ініціюємо закон про порядок імпічменту президента. Президент, тим більше з, з такими великими повноваженнями, які він має сьогодні, є відповідальний за все, що відбувається в країні, і народ, його виборці повинні мати теж право висунути йому претензії, і він має бути підзвітний перед своїм народом за свої дії. Це є дуже важливий пакет, який обов'язково повинен по-іншому вибудувати взаємостосунки між владою і народом. А тепер ще кілька слів я хотіла б зупинитися саме щодо наших ініціатив в сфері освіти і науки. Ми переконані, що розвиток інтелектуального потенціалу людей – це єдиний шлях, який може привести Україну на цивілізований е, шлях розвитку і зробити з неї європейську країну з європейськими стандартами життя. Тому що сьогодні, якщо економіка не буде інноваційною, якщо е, вітчизняна наука не буде розвиватись і не буде стимулів для того, щоб е, вводити ці інновації у нашу економіку і переструктуровувати її, ми не зможемо вийти на інший рівень розвитку. Сьогодні в Україні влада лобіює інтереси пріоритетних галузей, які є пріоритетними для їхнього бізнесу. І все тримається на дешевих ресурсах і низькій оплачуваній робочій силі. Зверніть увагу, якщо у ціні товару в Європі оплата праці становить приблизно сорок відсотків, то в Україні близько шести відсотків. Це означає, що вони хочуть і цим займаються тримати людей на голодному пайку, на низькій оплаті праці, тому що таких людей легше залякати, таких людей легше купити, такими людьми легше керувати. Саме на цьому базуються їхні надприбутки, саме на такій структурі ціни, на низькій оплачуваній робочій силі. Ми ж є прихильниками розвитку інтелекту України і створення такої структури економіки і ринку праці, де ці люди зможуть працевлаштуватися і мати гідну оплату праці. З цього приводу нами Запропоновано такі законопроекти: про основи законодавства у сфері освіти, про засади наукової і науково-технічної політики та законопроект, який має робочу назву «Про перше робоче місце», його загальна назва про внесення змін до цілого ряду законів України, які пов'язані з е, сприянням працевлаштуванню випускників навчальних закладів. Що ми сьогодні, які базові основні напрямки бачимо у сфері освіти? Перш за все, ми переконані, що жодні реформи, жодні зміни в сфері освіти не відбудуться, якщо ми не змінимо принципово ситуацію з педагогічними кадрами. Навчальні досягнення в першу чергу залежать не від комп'ютерів, навіть не від кількості навчальних годин, підручників і так далі, а в першу чергу від кваліфікації соціального статусу вчителя, викладача, вихователя. І в цьому сенсі у нас є базова, е, базовий пункт у нашому законопроекті. Ми маємо повернутися до первинної редакції статті п'ятдесят сьомої Закону про освіту про оплату праці вчителів на рівні не нижчому середньої по промисловості, а викладачі вищих навчальних закладів вдвічі більшої. Це надзвичайно важливо і це відповідає тим традиціям, які є в європейському освітньому просторі. Вчитель ніде ніколи не був надто високооплачуваний, але він завжди був хоча б в тій нижній першій третині середнього класу. І тільки вчитель, який почуває себе вільним, гідним, який має час на підвищення фахового рівня, який викладач, який не біжить десь ще допрацьовувати, а має час на наукові дослідження, може відповідати тим вимогам, які забезпечать нам відповідну якість освіти. У законопроекті є нові підходи до фінансування системи освіти, фінансування найближчого до споживача, це нормативне фінансування, а також фінансування за державними грантами на навчання. Я можу, якщо вас це зацікавить, розповісти докладніше. У законопроекті є реальні механізми державно-громадського управління освітою, децентралізації в системі освіти, тому що сьогодні Міністерство освіти узурпувало повністю керування в системі освіти. Вищі навчальні заклади не мають жодної реальної автономії. Система зарегульована, а окрім того, міністерство, яке зобов'язано створити законодавче е, дотримання виконання законодавчого поля, умов для функціонування системи освіти, само ж здійснює всі регуляторні функції, а саме ліцензування, акредитацію, присвоєння вчених звань і ступенів, саме в цих сферах найбільше корупції сьогодні, і само ж контролює виконання всього цього.
І ми повинні ці повноваження, ці регуляторні функції забрати незалежному колегіальному органу, який є е, складений з фахівців. В законопроекті прописані відповідно норми по ротації цих фахівців, їх вибору, їх захисту, і вони, ця, ця комісія має виконувати такі важливі для суспільства регуляторні функції. В законопроекті прописані також реальні механізми забезпечення якості освіти в країні. Теж можу розповісти про це докладніше у відповідях на запитання. Сьогодні ми маємо неймовірно складну ситуацію з українською наукою. У дві тисячі одинадцятому році пікового мінімуму досягло фінансування науки на рівні нуль цілих двадцять дев'ять сотих відсотка. Тобто це вже поза межами виживання. І ви знаєте, що зараз профспілка Національної академії наук оголосила про те, що якщо не виправиться ситуація в найближчі дні, вони вийдуть пікетувати Кабінет міністрів, тому що Національна академія наук має фінансування тільки на рівні шістдесят п'ять відсотків. В Україні за останні роки зменшилася кількість науковців в три цілих сім десятих рази. Ми маємо відплив наукових кадрів, ми не можемо залучити молодь в науку, і фактично українська наука виживає не завдяки підтримці уряду, а всупереч. У нашому законопроекті про засади наукової і науково-технічної політики ми пропонуємо інші підходи до оцінки праці науковців, до е, механізмів розподілу державного фінансування за системою програмно-цільових грантів. Тобто це міняє підходи до фінансування і оцінки діяльності науковців, але поряд з тим гарантуємо, що це фінансування повинно бути на рівні визначеного законом. Воно сьогодні вже визначено законом як одна ціла сім десятих відсотка, що не виконується, а при цьому ми вважаємо, що воно має бути на рівні пропонованого Радою Європи, а саме два відсотки. Хочу ще сказати, коли я говорю про підвищення заробітних плат, збільшення фінансування, я одразу хочу випередити ваше одне запитання, тому що всі кажуть, ну це такий повний популізм, де ви візьмете гроші? Так от, е, я стверджую, що це не популізм, а абсолютно важлива передумова для змін країні. Якщо ми цього не зробимо, то все решту буде називатися тільки якимись віртуальними змінами. Це є кардинальні речі. І найголовніше, що гроші на це є. За два з половиною роки останні, за останніми даними, сімдесят мільярдів доларів були виведені мимо бюджету України в офшорні зони без оподаткування.
Податки з цих великих коштів – це якраз гроші освіти, науки, медицини, соціальної сфери. До речі, якщо ви ще візьмете до уваги принципи, за якими наповнюється державний бюджет і розподіляється державний бюджет, якщо ці принципи будуть цивілізованими, коли спочатку відповідно до нормативів фінансується освіта, медицина, наука, соціальна сфера, і лише тоді те, що залишилося, визначається по можливості дотувати різні підприємства, то тоді це один підхід. Сьогодні ж підхід такий. Ми не маємо коштів в бюджеті начебто на виплати дітям війни, але при цьому в нас є гроші дотувати облен-, приватні обленерги, енерго наших е, олігархів, які виводять ще й без оподаткування кошти в офшори. І які, за даними журналу Forbes, збільшили непомірно за останні два роки свої статки на фоні зубожіння всього народу. Тому гроші є. Це є питання саме політичної волі. І ми готові на це піти. Ми готові, також в нашому е, пакеті законів є законопроект про обмеження виведення коштів в офшорні зони. І це є цілий ряд інших е, законів, які повинні забезпечити прозорі правила наповнення і розподілу коштів державного бюджету.